Чи буде мед, який він буде і як взагалі жити з весняним медом 2025. Якщо не буде бджіл, то, скоріш за все, ми всі помремо з голоду. За рахунок холодної весни і заморозків буде менше продуктів, буде менше меду, бо взагалі не мати меду, або буде мати пустий мед, або дуже низької якості.
Привіт!
Привіт!
В мене до вас таке питання: чи буде мед цього року взагалі?
Ось давай я трошки більше тобі поясню взагалі, як працює пасіка, як живуть бджоли, для того, щоб зрозуміти взагалі глибше запитання, чи буде мед, який він буде і як взагалі жити з весняним медом 2025.
Гаразд. Тоді чим особливі бджоли та чому вони важливі?
Ось бджоли – це взагалі база продуктової безпеки нашого світу. Якщо не буде бджіл, то, скоріш за все, ми всі помремо з голоду, адже близько 80% всієї продукції, яку ми споживаємо зі свого столу, це є завдяки бджолам і тому, що вони запилюють різноманітні продукти, починаючи від яблук, груш, закінчуючи соняхом, ріпаком, гречкою, гірчицею, різнотрав'ям та іншими речами. Вони впливають як на нашу харчову безпеку, так і взагалі на екосистему місця, де вони проживають. За рахунок цього є дикі рослини, там тварини. Це взагалі, можна сказати, базова історія, яка допомагає життєдіяльності в світі. Але вони дуже теплолюбиві. І за рахунок того, що в нас весна була холодна, з заморозками, більше часу бджоли були в так званому стані сплячки, коли температура менше 8 градусів, вони літають, коли температура вище 15 градусів. Це було дуже рідко, особливо на заході України. І якщо, наприклад, така погода, як зараз дощ, то вони взагалі не вилітають, це для них не льотна погода для збирання пилка. <clears throat> Тому маємо проблему. За рахунок холодної весни і заморозків буде менше продуктів, буде менше меду, і насправді з безпосередньо самими сім'ями бджіл також є питання, вони гірше розмножуються, їх треба підкормлювати, і відповідно на виході ми будемо мати або взагалі не мати меду, або будемо мати пустий мед, або дуже низької якості. Я говорю про західні регіони, північні, південь, центр трошки було краще за рахунок теплішої погоди, і частина тих, скажімо так, рослин, які для нас дуже цікаві, вони почали цвісти пізніше. І я надіюсь, наприклад, та сама липа, вона буде цвісти пізніше, і це дасть можливість нам її зібрати якісніше, точніше, нашим партнерам. Нагадую, у нас нема своїх пасік, ми працюємо тільки з партнерами, тому спілкуємося зі всією країною. І, наприклад, там Тернопільщина, Хмельниччина з ріпаковим медом біда. Тобто бджоли не літають, їх підкормлюють, бо погодні умови не дали можливості зібрати якісного меду.
А що кажуть якраз ваші партнери-пасічники про цьогорічний сезон?
Він один з найважчих за останні роки. Частково подібний був сезон 21-го року, коли було холодно, але тоді весна була не настільки холодною і не настільки довго холодною, і не було так багато опадів, як зараз. Тому мені здається, що це одна з таких викликів для ринку меду України. Його буде менше, буде питання по його якості, тому буде набагато важче знаходити якісніший мед. І третє – це питання безпосередньо ціни. Я думаю, що ціна буде цього року рости на мед прям сильно, бо виробництво меду, мені здається, десь весняного мінус 50, можливо, навіть 60%.
То чи буде мед цього року?
Він буде, але його буде дуже мало, якісного буде ще менше. Нагадую, ми перевіряємо весь мед тільки після лабораторії і виробництво запускаємо його тільки після лабораторії. На експорт їде також у нас тільки після лабораторії, тому у нас немає різниці, чи він їде на експорт, чи він продається в Україні. Все йде після лабораторії, і тому ми можемо відповідати за якість свого меду. Який ви будете купувати на ринку або в друзів, знайомих, на жаль, я думаю, тут вам ніхто не скаже, або все-таки там сім'я це 10-20 тисяч бджіл, може 100 тисяч бджіл, куди вони літали, як вони літали, як їх підкормлювали, це може знати частину тільки сам пасічник. І є, на жаль, негативні досвіди, коли та сама пасіка, певні соти мітяться і вони продаються потім на ринках, а інші більш якісні віддаються на опт, на експорт. І таких випадків, на жаль, є багато негативних. Тому дуже рекомендую вам споживати саме якісний продукт, щоб потім у вас не було проблем з алергіями, висипками, іншими речами, які буває відбуваються після споживання неякісного меду.
То що робити тим, хто полюбляє мед, і як перевірити на якість?
Дивимося упаковку. На упаковці має бути ГОСТи, на упаковці мають бути відповідні параметри якості. Також рекомендую, оскільки весняний мед цього року буде трошки гірший по своєму показниках мікроелементів та вітамінів, додати туди горіхи, родзинки, крем-меди брати, де безпосередньо є велика кількість сублімованих продуктів, а це ті самі вітаміни і мікроелементи. І це буде піднімати і якість самого меду, і піднімати ваше здоров'я та імунітет. Тому будьте здорові, заходьте до нас на наш сайт або аналогічних партнерів, які роблять продукцію на експорт і презентують Україну за кордоном.